Я радо вітаю Людмилу Филипович, завідувачку відділу філософії та історії релігії Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України, професорку Національного університету Києво-Могилянської академії. Пані Людмила, я вас вітаю, ранок добрий.
Добрий, добрий.
Я вже не знаю, пані Людмила, поясніть нам, будь ласка, чи справді можливо можна переналаштуватися? Знаєте, як кажуть, що бувають же у священників теж свої цивільні професії, потім вони з них йдуть і служать Господу Богу. Ну, і отак от нібито починають нове життя. Чи можна поєднувати службу в КДБ із тим, що тепер Кирило, він є головною Російської православної церкви? Дуже цікаво, в нього було багато промов, де він в кінці щось казав дуже по КДБшному, і його кожен раз на цьому хапали, там щось так точно він використовував, от якісь такі речі. То що ви скажете про поєднання цих двох професій?
Цікаве дуже запитання ви задали з приводу поєднання. Ну, я знаю багатьох священників, які, крім своєї священичої обов'язків, вони виконують ще й світські. Ну, наприклад, вони працюють вчителями, або там бухгалтерами, або водіями, або ще десь. Особливо це поширено в Європі, на Заході, де, скажімо, священників не може утримати громада, і щоб вижити, там обов'язково треба мати якусь додаткову роботу. А в випадку із Кирилом, <clears throat> це, знаєте, окрема історія. Це ж стосується не тільки його. Я так думаю, що примушували до співпраці духовних осіб дуже різного рангу, з різних територій. Ну, в свій час ми пам'ятаємо, що були претензії і до патріарха попереднього Алексія, і до митрополита Філарета. Ну, я думаю, що все керівництво церкви, тої, що була відновлена Сталіним у 43-му році, так чи інакше, зобов'язано було своїм існуванням саме підписанням таких усних або неусних, можливо, домовленостей із КГБ. Тобто, то був, знаєте, такий обмін. Ми дозволяємо існувати вашій церкві, і якщо ви будете нам допомагати збирати інформацію, акумулювати її, значить, виступати певними там агентами, просувати ті ідеї, які необхідні Радянському Союзові чи там комуністичній партії. І знаєте, <clears throat> тут же ж не зла воля або не злий характер цих людей. А як взагалі можна було забезпечити існування церкви, якщо не йти на такий абсолютно явний сервілізм, ми це називаємо, тобто служіння цій церкві. І я так от зараз думаю, я вам не назву, напевно, церкви, які би протестували, відкрито протестували, при цьому не переслідуючись і не піддаючися якимось дискримінаційним діям з боку держави. От приклади такого, знаєте, такої опозиції. Навіть якщо ми згадаємо перші роки існування християнства, ще до того, як воно стало, <clears throat> власне, державною релігією, я вам скажу, що там теж були дуже колосальні величезні виклики. Ну, от тоді християни скоріше, знаєте, себе віддавали на пожертву бути з'їденими левами, ніж, <laughs> значить, співпрацювати з такою страшною владою, якою була Римська імперія. Ну, сьогодні ситуація змінилася, і в Радянському Союзі та релігія і та церква, яка не йшла на цю співпрацю із державою, не мала ніяких шансів вижити або бути присутньою в релігійному і духовному полі держави. Ну, а то, що через, вибачте, тут 30 чи скільки там, 40 років раптом згадали про те, що служив КГБ перша особа Російської православної церкви, я думаю, що вони ж знали про це, але, знаєте, церква російська тривалий час в світі користувалася таким статусом недоторканості. Вони всюди розповідали, що вони є єдина істина, що вони є єдиним шляхом до спасіння. Вони завжди себе, знаєте, виділяли із православного і із християнського світу, вважаючи всі інші релігії недостойними тими, щоби бути у підніжжя престолу Ісуса Христа. Ну і от таке <clears throat> не зовсім відповідаючи дійсності і історичним реаліям, місійність, така, знаєте, покликаність, особливо покликаність, напевно, вже комусь страшенно надоїла. Ми ж все-таки в демократичному суспільстві живемо. Ми хочемо, щоб всі були рівні. А тут, виходить, не просто, знаєте, рівний серед рівніших, а над усіма, до якого неможливо добратися, не можна достукатися, не можна навіть подумати, що можна якось засудити. Хоча, ну, українці ж, знаєте, да, вони такі трохи авантюристичні, такі не зовсім підчиняються дисципліні. І саме з України пішла оця ініціатива. А ну давайте ми засудимо патріарха Кирила за те, що він значить, пропонує цю свою концепцію руського міра, яка суперечить. Тобто його хотіли засудити саме за єресь, що суперечить християнському вченню Ісуса Христа. Ну, бачите, нічим це не закінчилося. Лист пішов, тобто хвиля була піднята.
Ну, але я думаю, що православні церкви, які би мали засудити патріарха Кирила за цю єресь <clears throat> руського міра, ну, навряд чи, по-перше, зберуться для такого соборного рішення, да? Або понаписують листи, тому що в самому Вселенському православ'ї немає єдності, і ніхто не хоче зв'язуватися по великому рахунку із такою церквою, як Російська православна, знаючи і їхні фінансові можливості, а це дуже серйозний аргумент для того, щоб повирішувати багато проблем, і знаючи їхню пропагандистську машину, яка не зупиниться ні перед чим, вона катком проїде по всіх. І я думаю, що от на цей <clears throat> вкид інформаційний ще буде відповідь від цієї церкви, причому в таких формах, яких ми навіть не можемо собі передбачити. Вони не будуть прямо йти. А так, знаєте, по КГБістськи, по ФСБшні, обов'язково нариють десь якусь інформацію, <clears throat> ну і <clears throat> ясно, що авторитет і якоїсь організації при цьому піддадуть певним сумнівам.
Пані Людмила, знаєте, коли ви розповідаєте про те, що ніхто не хоче зв'язуватися з Руською православною церквою, займатися цим, то ви фактично, знаєте, просто контекст інший, але суть, як і наші експерти говорять, там, зокрема, про якусь геополітику чи політику. Тобто все, що стосується Російської Федерації, підхід майже однаковий, тому що всі розуміють, що великі будуть проблеми. Я щиро вірю, що настане час, коли ми, в принципі, з вами цього нелюда не будемо згадувати, тому що для мене він рівно такий самий військовий злочинець, якщо він не зміг звернутися до свого президента і зупинити цю війну, то на ньому так само кров, звісно, кожного, кожного українця. Але дозвольте, я вас спитаю в цьому контексті, знаєте, як все ж таки всі ці роки були в нас різні чутки про те, як вибудовується вся ця агентурна схема російських агентів. Вони справді змогли проникнути скрізь. Це ж не секрет, що вони були в нашій політиці, і, на жаль, дехто досі існує. Вони були серед наших правоохоронних органів. Ми пригадуємо, що росіяни в нас і міністерство очолювали. Що стосується церковного життя, тобто я не хочу якогось, знаєте, полювання на відьом, але я хочу зрозуміти, як ви гадаєте, от враховуючи кількість українських церков, таке своє розголуження свого часу Української православної церкви Московського патріархату, скільки в нас може бути отаких самих агентів у рясі?
Я думаю, що наші органи потихеньку вже, знаєте, виловлюють цих людей, тому що, ну, за що ж ми їм тоді платимо? Податки ж ми все-таки платимо, і в тому числі на таку структуру, як Служба безпеки України. Просто тривалий час очолював цю службу, і так сталося, що очолювали ці служби ті люди, які не були зацікавлені в тому, щоб потрясти авторитет найбільшої, як кажуть, православної церкви в Україні, найбільш авторитетної, найбільш знаної, найбільш впливової. Ну, а зараз прийшла людина, наскільки я розуміла, і днями його затвердили на цій посаді вже офіційно, я маю на увазі Василь Малюк.
Який розуміє, що в цій ситуації, знаєте, вже не до ігор. Оце мені подобається, це мені не подобається, він хороша людина, а він мені там щось допоміг. Тобто зараз, знаєте, як Ісус Христос в свій час казав, що ви маєте, християни, зараз такий час, щоб сказати так, так, ні, ні. Зараз якраз такий час. Тобто не до розмірковувань, не до якихось інтерпретацій. Війна йде, причому в її жорстокій і дуже кривавій фазі. Ну і треба відповісти перед народом України. Якщо ти десь там підслужував чи служив Російській Федерації, комунікував, а ви ж розумієте, що росіяни це ж не роблять, ну, таких ідейних, скажімо, борців, напевно, одиниці. От ми знаємо колабораційні ці випадки, переважна більшість – це люди, які отримували якусь винагороду. Ну, якщо ти так любиш гроші, то треба все-таки відповісти, а не тільки повернути їх, ну, ясно, що не Росія, а вже Україні, за те, що шкоду таку приніс. Ну і треба переосмислити самим священникам, самому кліру, а особливо керівництву цієї церкви, що вже пора чітко висловитися, на чиєму ви боці. І не так, знаєте, тихаря між собою, там на синоді, от давайте ми підтримаємо Україну. Про це має знати кожен українець, що ця церква на стороні України. Так, як ми знаємо про позицію Української греко-католицької церкви, як ми знаємо про позицію Православної церкви України, як ми переконані в тому, що римо-католики тут, в Україні, теж відстоюють незалежність нашої держави і всяк підтримують. Протестанти, подивіться, що роблять лютерани, що роблять п'ятидесятники, адвентисти, баптисти. Тобто всі якось, знаєте, в цій ситуації, я вже не кажу про іудеїв і про мусульман, і інші релігії. Тобто треба проявити свою громадянську, перш за все, позицію і згадати, що ви є громадянами України, на яку напав ворог, і зараз всі мають її захищати всіми можливими способами. Ну, а Кирил, він же ж не вічний, ви розумієте. Я на це дивлюся все-таки філософськи. Правда, я не буду обмежувати, як свій час сказав патріарх Філарет, волю Божю. Ну, але ж воля Божа все-таки є. Я в цьому глибоко переконана.
Та, пані Людмило, тут з одного боку я цілком з вами погоджуюсь, коли ви кажете, що ну, в нас же було очікування, що вони зроблять, скажуть, а з іншого боку, коли ви кажете про вік, то ми і президента-вбивцю Путіна називаємо немолодою людиною, але, на жаль, для нас він все живе і живе і живе, не знаю. Ну, будемо вважати, що це таке випробування найвищих сил, Господь Бог за щось нам посилає саме таке випробування, маємо його витримати. Ну і в свою чергу, звісно, дякуємо за роз'яснення важливих подій, особливо це, звісно, непересічна подія, коли кажуть, що голова церкви – це шпигун КГБ.
Людмила Филипович була із нами на зв'язку, завідувачка відділу філософії та історії релігії Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України, професорка Національного університету Києво-Могилянська академія. Здавалося, що такі теми умовно церковні дещо поставлені на паузу. Принаймні, ми чекаємо важливих змін у нас в українському середовищі, але ні, все одно зі сторони Російської Федерації щось нам підкидують надзвичайно цікаве.